Всім доброго дня! В ремонті джерело безперебійного живлення Logic Power, моделька на ваших екранах. Я безперебійничок вже дещо підрозібрав, для того, щоб вам було видніше. І ми тут спостерігаємо розірвані транзистори. До мене щось ремонтували, тобто міняли частину силових транзисторів, а саме IRF3205, це мініні, а ось YH3205Z це у нас штатні транзистори, які були встановлені по заводу. Гірлянда у нас тут із резисторів. Ну, до речі, рідні вони не розірвані. Ну, але це не означає, що вони не пробиті. Міняти будемо всі, тобто їх тут 12 штук, не так багато і не такі вони дорогі, щоб на них тут щось економити. На звороті плати, ну, як завжди, понагажено каніфолі, ніхто за собою прибирати не хоче. Також перевіримо драйвер, інколи там біполярні транзистори, якісь резистори вишибає ось у цій частині. Треба буде поперевіряти. Ну, а так, всередині якби бруду немає. І проблеми, до речі, класичні. Оце у нас Logic Power, Volt Польська, Кемоти, Avanza. Більша частина цих безперебійників зібрана, ну, скажімо так, на базі ось такої плати. Ну і відповідно всі ті ж самі проблеми, вони якби стосуються абсолютно всіх так званих виробників. Старі транзистори демонтовано, затворні резистори також. Залишилося все це відмити, встановити нові деталі. Ну і також для, до речі, того, щоб відкрутити один ось цей транзистор, необхідно відпаяти лінійний стабілізатор 7812. Так, ну, продовжую роботу і показую вам, що у нас буде по ходу змінюватись. Плата максимально підготовлена для подальшого монтажу нових запчастин. З цього боку, знизу, оскільки колупатися в залишках отої каніфолі немає бажання. Плата відмивається, наноситься новий флюс, нові запчастини ставляться, все запаюється, остаточно вимивається, і тільки тоді ми маємо відмінний результат своєї роботи. Займаюсь встановленням нових резисторів. Попередньо наніс флюс на місце розташування кожного резистора. Беру пінцет, невелику кількість припою. Позиціонуємо резистор. Раз, і він припаяний. Беремо наступний. Так само прогріваємо основу, і резистор ложиться на своє місце.
Транзистори також монтуються доволі легко. Береться туба з необхідною кількістю нам транзисторів. Давайте всі висипемо. Паяльник з отакенним жалом великим. Наноситься невеличка кількість флюсу. Береться транзистор, прогрівається попередньо плата. Вставляємо транзистор на необхідну глибину, трішечки притискаємо і прибираємо паяльник. Все, транзистор на своєму місці. Переходимо до наступного. Так само його опускаємо, притискаємо. Третій транзистор. На звороті плати всі ніжки пропаюються. Все, готово. Пропаяно, відмито, чисто, красиво, так як і повинно бути. Повторюю аналогічну процедуру для іншої сторони. І маємо разом з вами наступний результат. Все запаяно, відмито. Плату на початку відео, сподіваюсь, пам'ятаєте, в якому стані вона була. І можна порівняти з тим, що стало зараз. Так, поки запаював цей останній транзистор, помітив ось один розколотий резистор R68. Він на 2 Ома, так само як ось цей от R99. Можливо, до речі, є пошкодження по цим біполярним транзисторам. Треба пробігтися мультиметром, подивитися, що у нас тут твориться у самій обв'язці. Попередньо по даній платі більше ніяких зауважень немає. Драйвер перевірив, начебто все гаразд. Залишилось її поставити всередину корпусу на штатне місце і вже спробувати включити, оскільки якихось таких ознак, що тут може бути щось не так, на даний час у мене немає. Але перше включення, воно в цілому може щось виявити додатково, а може все буде успішно, вдало і більше ніяких втручань не знадобиться. Так, ну що, настав час перевірки. Перше включення. Затискаю кнопку.
Так, релюшки клацнули. Струм споживання 160-180 мА на лабораторнику. Але нічого не відбувається. Іде спочатку при натиску кнопки великий струм споживання на рівні обмеження струму в 5 А. І все. Так, ну от, здається, і відповідь. Щось не додивився. Це називається сам собі створив проблему. Дивіться, крапля припою. Якраз припаював ось цей провід для зручності. Я там отут от під термоусадкою оцей вінтик-болтик не розкручую ніколи, я відпаюю одразу провід. І трішечки припою стекло, я не помітив, бачите? Раз. Все. Я думаю, що зараз проблеми ніякої не буде. Так, спроба номер 2. Завжди перше включення робіть від лабораторника. Все. Супер. 220 вольт на виході маємо. 1,2 ампера споживання, тобто 17 Вт при напрузі 14,2 вольта. Інвертор тихенечко працює. Все чудово. Ось так от крапля припою дещо натворила ділов. Так, ну і чому я кажу, що перше включення завжди робіть від лабораторника, оскільки якщо це буде від акумулятора, то отакий от косячок зі сторони майстра, ну, тобто людський фактор, да, він би міг вплинути на подальшу, якби, на подальший розвиток подій, оскільки лабораторник він має обмеження по струму і нічого страшного не сталося. А в випадку, якщо це буде акумулятор із такою крапелькою припою між там затвором, стоком або там стоком і стоком транзистора, то ну, це призведе до короткого замикання і виходу з ладу частини перетворювача. Тобто це дорівнює повторній заміні транзисторів. Ось чому необхідно використовувати лабораторник, або якщо у вас немає лабораторника, то можна скористатися там якоюсь потужною лампою розжарювання. Для прикладу зараз вам покажу. Так. Ну ось таку можна, наприклад, від кінопроектора взяти, або ось таку. Тобто, щоб на ній було певне падіння струму, якщо у вас якесь коротке замикання в ланцюгу перетворювача. І у вас просто засвітиться лампа розжарювання, і ви зрозумієте, що у вас є якась проблема. А в випадку, якщо її не буде, провода товсті, струми високі, то ну, з транзисторами буде отака бяка. Все, сподіваюсь, цей ремонт комусь був корисний. Дякую вам за увагу. На все добре, до нових зустрічей.